Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні хотіла приготувати і показати вам дуже цікаве відео, але світло, як завжди, вимкнуло. І сьогодні я хочу вам розказати, так як відео у мене зникло, хочу ж таки поділитися з вами моїм рецептом, щоб відео не пройшло марно і рецепт не пропав. Мій рецепт називається «Ліниві біляші». Для моєго рецепту необхідно взяти 400 грам любого фаршу, у мене курячий фарш, також одне яйце, 4 столових ложки борошна і 1 стакан 200 грам кефіру. Можна обезжиреного, але я брала 2,5%, то він не такий кислий. Сіль, спеції за смаком, якщо любите часничок, то можна і часничок. Все це перемішуєте, фарш буде як густа сметана, і випікаємо от на олійці, а хто хоче на жирові, от такі ліниві біляші. Дуже смачні, дуже ароматні. Із цієї кількості в мене вийшов ось такий, дивіться, лоток. Я його навіть оце цю кількість усю не поїм, так як світло в нас, як кажуть, вимикають, то я роблю такі заготовочки, і у мене хватає харчів не на один день. Погода у нас на вулиці ж зима, як звісно, то харчів хватає. І от така тарілка. Біляші дуже смачні, я покажу ось, які вони в розрізі. Відломила, подивіться, які гарні, соковиті, дуже-дуже смачні. Я туди ще і вкинула, то у мене такі трави, провансальські трави. То я туди вкинула ще зелені, петрушки не було, але я вкинула туди от такі спеції. Спеції за смаком, які ви хочете. Тож приготуйте, дуже смачно. М'які, соковиті, дуже ароматні. Я сюди вкинула сушений часник, не звичайний, а посіченого не захотіла, а вкинула сушений. Дуже-дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Можна сметаною, можна з будь-яким соусом, ситно і дуже смачно. Тож, Поділюся таким з вами рецептом. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це дуже смачна і швидка в приготуванні страва. Рецепт приготування я напишу під своїм відео. Також всього вам найкращого, смачного. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас на своєму каналі. Ставте лайки. Всього найкращого, хорошого дня. Все буде добре. До побачення, ваша Світлана.